Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, який називається Таня Ворона. Всім хочу подякувати за те, що заходите на мій канал, дивитеся відео, пишете коментарі, ставите лайки, а також заходите на трансляції, які відбуваються кожного вівторка о 19 або 20 годині, залежить від вимикання світла. Сьогодні готую баклажани. У мене ось такі три. Я їх почистю зараз. Так, баклажанчики почистила, тепер їх наріжу такими полосками, схожими на язик. І так кожний наріжу. Ось такі, і не товсті, і не тонкі. Всі баклажанчики нарізала, тепер на дошці їх тут прямо присолю. Перемішаю. Ну, переверну на іншу сторону і знову присолю. І так дам постояти 5 хвилин. Потім можна ще приперчити, я цього робити не буду, буде сьогодні без перцю. І потім буду через 5 хвилин обсмажувати з обох сторін. Наливаю на сковорідку олії соняшникової, кладу наші баклажани, підбираю так, щоб помістити якнайбільше. Ну, але не виходить якнайбільше, поки так, <laughs> скільки вийшло. 5 вийшло полосочок, смажу з обох сторін до рум'яної шкірочки.
Ось до такої рум'яної шкірочки з обох сторін. Викладаю на тарілку, застелену паперовими рушниками, щоб вони вібрали в себе олію, яка зайва на наших баклажанах. Всі баклажани посмажила. Тепер беру ось таку посуду. Сюди викладаю наші баклажани. Зверху баклажанів викладаю перець. Зверху перцю поливаю сметанкою і злегка сметанку присолю, але не багато, так як у нас вже присолені баклажанчики. Ось так, одною дрібкою солі. Далі викладаю помідори. Ну, помідори для того, щоб придати кислинку нашому блюду. Якщо нема помідорів, можна замінити ківі. Якщо нема ківі, можна просто зверху сир додати і готово. Відправити в духовку, запекти і смакота. Тепер злегка притрушу сиром. У мене тут двох сортів, український і мраморний. А ви використовуйте, який у вас є. Якщо нема твердого, додайте плавленого. Смак від цього, я думаю, не буде дуже змінений, буде смачно.
Так, сиру додала і тепер продовжую цю процедуру таким самим способом. Баклажани, перчик, помідори, сир. І знову помідори. І зверху сиром. І знову баклажани. Так, баклажани наклали, закриваємо наше блюдо сиром, відправляємо в духовку при температурі 180 градусів. Моя духовка, ваша духовка, кожна господинька знає. Випікати будемо десь хвилин 20-30. Будете слідкувати, бо ви ж кожен знаєте свою духовку, то будете знати, кому 30 хвилин, кому 20. Все, відправляємо в духовку. З Богом! Друзі, вибачаюсь, забула сказати, що треба накрити кришкою. В кого нема кришки, накрийте фольгою. І відправляйте в духовку 180 градусів. Я достала з духовки, забула, накрила фольгою і знову відправляю. Ну що, буває, що зробити. І ось така, друзі, смакота і красота у нас вийшла.
Якраз встигло приготуватися і вимкнули світло, тому всіх запрошую вас до такої смакоти посмакувати наші баклажани. Всім гарного настрою, вихідного гарного дня, міцного здоров'я. Бережіть себе одне одного. Всім дякую, хто був зі мною, хто готував смачне блюдо. Всім пока, до нових відео, до нових зустрічей!